Партія «Гарант», Запоріжжя, Покровську провіряємо, як хлопці зустрічають ворога з таким укриттям. Щоб ви розуміли. Ось куди всі гроші потрачені. Отак все. Все перекрито. Покровський напрямок. Все. Ні бетону, нічого. Так що дивіться і думайте, як вони пиздили гроші і кажуть, ми все построїли. Один снаряд, і тут все завалиться. Ну, кулеметник став. Так що отак піхота буде зустрічати наша ворога. Чиїсь сини, чиїсь батьки, чиїсь внуки. Отак от будуть в Покровську зустрічати ворога. Як їм не соромно. Люди тут кров будуть проливати за отакий кусок бруса. Страх і ужас.